Сьогодні у нас перша частина віртуальної екскурсії, на якій ми знайомимося із Бразилією. Серед іншого ми сьогодні помилуємось незрівнянними краєвидами Амазонії та інших не менш цікавих природних пам'яток, відвідаємо місця видобутку руд заліза, алюмінію і золота. Отож говоримо у випуску про природні умови і ресурси Бразилії. Та спочатку погляньмо на символи Бразилії, адже їхні кольори і зображення на них не випадкові. Прапор Бразилії – один із найвідоміших і найвпізнаваніших. Це зелене полотнище з жовтим ромбом посередині. Зелений символізує лісові багатства Амазонії, жовтий – запаси золота. Впродовж шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть Бразилія вирізнялася значними обсягами видобутку цього дорогоцінного металу. В центрі ромба синє коло, всіяне білими зірками. Розташування зірок на бразильському прапорі відповідає їх положенню на небі над Ріо-де-Жанейро в ту секунду, коли Бразилія здобула незалежність, тобто п'ятнадцятого листопада тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, зранку о дев'ятій годині двадцять дві хвилини. Гасло «Ordem e Progresso» в перекладі на українську означає «порядок і прогрес». Всього на прапорі двадцять сім зірок. Вони символізують двадцять шість штатів і один федеральний округ. Посередині бачимо сузір'я Південний Хрест. Це ж сузір'я зображене у блакитному колі в центрі на гербі Бразилії. Також двадцять сім зірок навколо нього символізують штати і федеральний округ. Герб Бразилії було затверджено через чотири дні після того, як Бразилія стала республікою. Центральна емблема на гербі з лівого боку оточена гілками кави, з правого боку – тютюну. Кава і тютюн – важливі сільськогосподарські культури Бразилії. На блакитній стрічці повна офіційна назва Федеративна Республіка Бразилії португальською та дата заснування республіки – п'ятнадцяте листопада тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Щодо географії Бразилії, то це країна багата і різноманітна, є на що подивитись. Адже це одна з найбільших за площею країн, п'ята у світі за величиною і найбільша у Південній Америці, займаючи майже половину площі всього континенту. Має величезну протяжність із півночі на південь чотири тисячі триста двадцять кілометрів, протяжність зі сходу на захід чотири тисячі триста двадцять вісім кілометрів. Бразилія лежить переважно у екваторіальному та субекваторіальному кліматичних поясах, тобто цілий рік тут спекотно і волого.
Хоча на заході південноамериканського континенту розташовані Анди, найдовший гірський хребет та друга за висотою гірська система у світі, рельєф Бразилії здебільшого рівнинний, на півночі розкинулась величезна Амазонська низовина. Бразильське плоскогір'я, обширний географічний регіон, вкриває більшу частину сходу, півдня та центру Бразилії. На північному сході Південної Америки розташоване Гвіанське нагір'я, частково лежить на території Бразилії. На півночі є невеликі гори, особливо поблизу кордону Венесуели. Найвища вершина Бразилії – Небліна або Піку-да-Небліна, розташована в штаті Амазонас. Назва гори походить від слова «небліна», що португальською та іспанською означає «туман», через туман, що майже постійно стоїть навколо її вершини. Хоч гора розташована на кордоні Бразилії і Венесуели, а її північні схили – це вже Венесуела, сама ж вершина знаходиться за шістсот вісімдесят сім метрів від фактичного кордону, повністю на території Бразилії. На межі між Венесуелою, Гаяною і Бразилією знаходиться ще одна з найвизначніших природних пам'яток – гора Рорайма. Бразилії належить всього лише п'ять відсотків цієї гори. Рорайма – дивна на перший погляд платоподібна гора із вертикальними скелями. Одне з найбільш дивовижних і незвичайних місць країни – знаменита затоплена пустеля Ленсойс Мараньєнсес на північному узбережжі штату Мараньян. Майже інопланетний пейзаж, оскільки на землі годі знайти щось подібне. По суті, це піщані дюни з великою кількістю лагун по всій площі. Незважаючи на те, що щорічно тут випадає багато опадів, у цій місцевості дуже мало рослинності та бідне біорізноманіття. Ця унікальна територія приваблює щорічно тисячі туристів. В Бразилії є природні пам'ятки, якими можна милуватися не тільки з висоти, а й треба спуститися під землю. Природний пам'ятник Грута да Лаго Азул або Печера Блакитне озеро, природна пам'ятка у штату Мату-Гросу-ду-Сул. Печери з цікавими, але крихкими вапняковими утвореннями. У період з вересня по лютий вода набуває інтенсивного синього кольору, за що й отримала назву. Тут були знайдені скам'янілі кістки великих доісторичних ссавців – гігантського лінивця, броненосця і шаблезубого тигра, які населяли цей регіон понад дванадцять тисяч років тому, ще у плейстоцені. Пантанал – найбільша у світі область боліт, більшої нема, плаский ландшафт з численними річками та мілкими озерами.
У перекладі з португальської означає «волога низовина», «болотиста низина». Болото вкриває територію приблизно у сто дев'яносто тисяч квадратних кілометрів. Тут росте величезна кількість видів прісноводних рослин. Вважається, що Пантанал є екосистемою з найвищою у світі щільністю флори та фауни. Тільки уявіть, тут підвищена вологість, тепло, велика кількість комах, тінь дерев, які прикривають від спекотного сонця. Ціла екосистема, яка постійно функціонує. Листя щодня опадає на ґрунт, утворюючи лісову підстилку. Ця підстилка – ідеальне місце для комах, вони сприяють її швидкому розкладанню, утворюючи поживні речовини і добрива для дерев. Таким чином і утворюються тропічні ліси. Країна володіє величезними водними ресурсами. Близько тринадцять відсотків запасів усієї прісної води світу знаходиться саме на території Бразилії, адже по її території протікає найповноводніша річка світу – Амазонка. Окрема відеоекскурсія по Амазонці та Амазонії у нас вже є, тому деталі пропустимо, краще подивіться цей випуск окремо. На сході Бразилії тече повноводна та довга річка Сан-Франсиску. Це четверта найбільша річкова система в Південній Америці і найдовша річка, що цілком розташовується в межах Бразилії. На півдні та південному заході несуть свої води до Атлантичного океану річки Парагвай та Парана. Парана – річка довжиною приблизно дві тисячі п'ятсот сімдесят кілометрів, протікає через Бразилію, Парагвай і Аргентину. Парана має величезний гідроенергетичний потенціал. На річці збудовано двадцять дев'ять великих дамб і планується звести ще чотири. Гідроелектростанція Ітайпу є найбільшою ГЕС у світі за кількістю виробленої електроенергії за рік. Це диво інженерної думки знаходиться на річці Парана на кордоні Бразилії та Парагваю. Для будівництва ГЕС довелося помиритися Бразилії та Парагваю, двом давнім ворогам, оскільки зручне місце для будівництва знаходилося саме на кордоні двох країн. На сьогодні Ітайпу покриває близько двадцяти відсотків потреб в електроенергії Бразилії та дев'яносто три відсотки Парагваю. Цікавою особливістю Ітайпу стало те, що цей грандіозний проєкт був розроблений групою саме бразильських інженерних компаній. Ще одне природне диво на кордоні Аргентини і Бразилії, недалеко від кордону з Парагваєм – водоспад Ігуасу. Ігуасу – одне з найвідоміших туристичних місць Бразилії та Аргентини. Гайда милуватися цим природним видовищем. Для цього переходимо на Google Street View, вмикаємо режим перегляду вулиць і шукаємо найцікавіші світлини на бразильській частині водоспаду. Але зі сторони Аргентини цей водоспад виглядає набагато грандіозніше.
Усі світлини, які ви бачите у цьому випуску, ми зібрали у презентації Google Earth, посилання на неї у описі під відео. Дуже цікаво подивитися на цю місцину з висоти. Неподалік від водоспаду Ігуасу на супутникових картах помітно, як заселеність і господарська діяльність людини впливає на природу. В цій частині Аргентини майже ніхто не живе, природні ландшафти мало піддалися впливу людини, тоді як бразильська та парагвайська сторони густонаселені, на місці колишніх лісів – поля та пасовища. Бразилія багата і на рудні корисні копалини. Погляньмо на тектонічну карту Південної Америки. Бразильське – східна частина континенту і Гвіанське нагір'я – північно-східна частина, відповідають в рельєфі щитам Південноамериканської платформи. А там, де щит, треба шукати рудні корисні копалини. Їх, звичайно ж, знайшли. Найбільшим районом видобутку залізняку є Каражас. Станом на дві тисячі двадцять перший рік у Бразилії зосереджено п'ятнадцять відсотків світових запасів залізної руди за вмістом заліза, або друге місце в світі після Австралії. У Бразилії знаходиться чотири найпотужніші родовища залізних руд світу. Родовище Каражас – найбільше родовище Бразилії та найбільше у світі родовище залізної руди, яке нараховує більше семи мільярдів підтверджених запасів залізняку. Залізна руда – це головна експортна сировина, частка якої приблизно вісімдесят відсотків експорту продукції гірничодобувної промисловості. Більше половини її обсягу вивозиться у Китай. Залізорудний басейн Піду-ду-Кое. Колись вершина гори сягала тисяча триста вісімдесят п'ять метрів вище рівня моря. Але сьогодні, після років активного видобутку, її висота знизилася приблизно на сто п'ятдесят метрів. Штат Мінас-Жерайс – головний гірничорудний регіон Бразилії. Тут видобувають золото та алмази, боксити, графіт, нікель, а також залізну, марганцеву та уранові руди. У північній частині на околицях обох плоскогір'їв розташовані дуже великі родовища бокситів, сировини для алюмінієвої промисловості. Порту Тромбетас – гігантське родовище гіпсових бокситів. За темпів видобутку, близьких до сучасних, Бразилія забезпечена підтвердженими запасами бокситів на триста сорок років. Боксити тут залягають на невеликих глибинах, і їх також добувають відкритим способом. За запасами бокситів Бразилія займає перше місце в Латинській Америці і друге місце в світі після Гвінеї.
Країна також багата на коштовні метали. Золотодобувна промисловість процвітає у Мінас-Жерайс. Тут видобувають дорогоцінні і напівкоштовні камені. У Бразилії є родовища благородного опалу, гірського кришталю, аметисту, алмазів, турмаліну, ювелірного берилу, смарагдів, агату. Між іншим, тут здійснюється видобуток червоно-помаранчевих топазів, які вважаються найбільш рідкісними. Їх основні поклади знаходяться біля Ору-Прету. Великі запаси золота укладені в золотоносних конгломератах родовища Жакобіна. Тут видобувають руду, яка містить і уран, і золото одночасно. У Бразилії основою бази марганцевих руд є родовища Урукум. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в країні було видобуто майже сім відсотків світового обсягу марганцевих руд. За цим показником її випередили лише ПАР, Австралія, Габон і Гана. На цьому ми завершимо першу частину нашої віртуальної подорожі по Бразилії. Обов'язково підпишіться на канал, а якщо натиснете дзвіночок, то точно не пропустите жодного нового випуску. У наступній частині в цікавій, як завжди, формі познайомимось із господарством цієї латиноамериканської країни. До зустрічі, бувайте!